Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний аерограф. Це ідеальний інструмент для точного фарбування моделей, макіяжу та інших творчих проєктів. Завдяки високому тиску та автоматичному зупиненню компресора ви отримуєте стабільну подачу повітря та економію енергії. Ступеневе регулювання дозволяє точно контролювати інтенсивність розпилення, що забезпечує професійний результат. Аерограф легко тримати у руці, а його двосекційна система дозволяє окремо регулювати подачу повітря та фарби. Цей набір дуже універсальний та компактний, ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених користувачів.